Міський голова не знає, які вулиці в Тернополі ремонтують. Днями Сергій Надал звинуватив журналістів телеканалу «ІНТБ» у тому, що вони подали неправдиві та неперевірені факти щодо доріг, які сьогодні в обласному центрі капітально ремонтують. А саме йдеться про заміну асфальтного покриття на вулиці Наливайка, Кармелюка та Броварної.
Капітальний ремонт вулиці Наливайка. Сусідня до них є вулиця Кармелюка. Я розумію, що вже казав, що і то, і то є великі українські герої, може, дехто не розрізняє між ними нічого різниці, між Кармелюком і Наливайком. То хочу пояснити, що рішенням виконкому виділено 850 тисяч гривень на ремонт вулиці Наливайка. Ділянка від вулиці Устима Кармелюка до вулиці Броварної.
Знімальна група ІНТБ вирішила таки довести розпочату справу до логічного завершення і спростувати усі звинувачення. Журналісти вкотре поїхали на місце події і переконалися, що замінюють верхній шар дорожнього покриття саме на Устима Кармелюка. А на Наливайка ще, як кажуть, кіт не женився. Ані техніки, ані робочих на сумнозвісній вулиці, яку за версією Сергія Надала планують відремонтувати, немає. Тож виникають сумніви, хто саме не бачить різниці між цими двома українськими героями – телевізійники чи влада. Також тернопільський мер усіх запевнив, що грошей на Кармелюка з бюджету ніхто не виділяв.
Жодної копійки на ремонт вулиці Кармелюка міська рада не виділяла.
Хоча робітники, які працюють на вулиці Кармелюка, запевняють, що фінансує їх саме міська рада.
А скільки коштуватиме така дорога?
Тоже не знаю, тут треба підбивати.
То міська влада вас замовила.
Так. То замовне теплокомуненерго.
Місцеві власті фінансують і оплачують асфальт, і що не можу сказати.
Ну, це фінансування міська рада, так?
Так.
А вона вас найняла, так, вашу фірму?
Так.
А щодо робітників, то ситуація також не зовсім зрозуміла. Ще тиждень тому чоловіки запевняли, що вони приїхали зі Львова.
То львівська фірма зі Львова ми.
То ви самі зі Львова, так?
Так.
Львівські робітники розповіли, що робитимуть вулицю Кармелюка більше 3 тижнів, але вже сьогодні про цю ремонтну бригаду ніхто і не чув.
Минулого разу нам казали, що це команда ви зі Львова.
Ні, ні.
Ні.
Ні, я не знаю.
Чому Сергій Надал приділив таку увагу інтебешному сюжету по дорогах, незрозуміло. Можливо, міського голову розізлило те, що журналісти у попередньому матеріалі зазначили, що саме на вулиці Кармелюка в одному з приватних будинків мешкає не хто інший, як депутат міської ради, свободівець і за сумісництвом очільник однієї з депутатських комісій. А можливо, мер розсердився на те, що журналісти порівняли суми, які виділили на ремонт різних тернопільських вулиць. До прикладу, для Київської, якою щодня їздить не одна тисяча громадського та приватного транспорту, передбачили всього 300 тисяч гривень. В той час, як три невеличких вулиці на мікрорайоні Новий Світ ремонтують за 850 тисяч.